Ти що, дурний? Що?
Як ти думаєш, ти знаходишся на піку своїх інтелектуальних можливостей? Стаття з Financial Times, написана Джоном Берн Мердоком з провокаційним заголовком «Чи минув пік розумових можливостей людства», каже, що ми вже пройшли свій розумовий пік як людський вид. Мене це все неабияк зацікавило, тож я збираюсь уважніше розглянути це твердження. У мене є основні дві цілі. По-перше, я хочу краще зрозуміти, чому і які саме дані свідчать про те, що ми, ну, відверто кажучи, дурнішаємо. А по-друге, і це моя друга мета, логічно, використати це розуміння, щоб допомогти знайти практичні способи, які дозволять вам, як окремій людині, протистояти цій тенденції. І не лише не дурнішати, а ще й продовжувати розвиватися і розумнішати. Вітаю, бандити! Ви на каналі НАХІБА, мене все ще звати Ігор. Дякую усім, хто підтримує мене на ПАТРЕОНі. Долучайтесь, телеграми, інстаграми, усі інші грами на цьому інтро оф. Поїхали розбиратись, що з нами справді відбувається. Завжди всі інтелектуальні процеси і приклади я приводжу з особистого життя. Тобто все, що я кажу, лежить в практичній площині. Я побачив, що такий підхід резонує з моїми глядачами, хтось щось знаходить спільне, хтось щось критикує. Одним словом, виникає діалог. Тому тут я почну аналогічно. В мене є таке особисте спостереження. Я почав помічати, що не можу довго фокусуватися на одній задачі. Тобто берусь за щось, і це може бути все, що завгодно. Книжка, фільм чи просто якась таска робоча. І я точно в якийсь момент починаю відволікатись. Чи треба сфокусувати і направляти свої думки на ту чи іншу задачу. Чи то беру телефон і починаю, знаєте, дум-скролінг. І через одну, дві, три хвилини ти такий оп, стій, а що ти взагалі робиш? <laughs> Нащо ти це взяв взагалі? Пояснював я собі таке розфокусування уваги в першу чергу через російську агресію і, відповідно, намаганням завжди бути в інфополі і витікаючи звідси тривожністю, тому що новина постійно одна гірша іншої, але їх треба знати. Але все виявилось набагато цікавіше. Стаття Financial Times була натхненна недавнім аналізом, оприлюдненим Організацією економічного співробітництва та розвитку. Ця організація проводить регулярне тестування під назвою пі ай ес ей, яке оцінює знання підлітків у всьому світі з математики, читання та природничих наук. Отже, у нас є певні тенденції в часі. Це такий доволі корисний тест, щоб зрозуміти, а що відбувається. Нещодавно з'явився аналіз цих результатів. Стаття розглянула той аналіз і також деякі інші тести, що недавно проводилися по всьому світу. Автор статті дійшов такого висновку. За результатами цілого ряду тестів середньостатистична здатність людини міркувати і розв'язувати нові завдання, схоже, досягла піку на початку дві тисячі десятих років і відтоді знижується. Ось один із ключових графіків, що ілюструє цей момент. На ньому показано результати тестів на здатність логічно міркувати та розв'язувати нові завдання в динаміці. На лівому графіку ви бачите криві для природничих наук, читання і математики. І ось десь приблизно, бачите, у дві тисячі дванадцятому році всі ці криві йдуть вниз. Це дані тесту пі ай ес ей. Праворуч маємо тест для дорослих, рівень грамотності. Він різко просідає з дві тисячі дванадцятого року і відтоді стрімко падає. Це підтверджує основну тезу статті. Десь на початку дві тисячі десятих років, принаймні за результатами тестів, наші показники пішли вниз. Мається на увазі, що ми, люди, демонструємо гірші результати. То чому? Чому наші результати погіршуються? Стаття вказує на очевидного винуватця, якщо судити з хронології цих змін. Ці негативні тенденції з'являються приблизно в період дві тисячі дванадцятого — дві тисячі чотирнадцятого років, коли ми і спостерігаємо ці спади. Ця дата вам, напевно, здається знайомою. Саме тоді почало помітно погіршуватись психічне здоров'я підлітків. Що ж сталося в дві тисячі дванадцятому році? Смартфони, смартфони, мобілочки стали масовим явищем. Саме в цей період смартфони, е, справді отримали велике поширення у світі. Тож стаття справедливо зазначає, що ми, здається, бачимо негативний злам у результатах тестів на різні види мислення та інтелектуальних здібностей саме тоді, коли з'явилися смартфони. І відтоді ці показники стають все гіршими. Проте я вважаю, що на цьому не варто зупинятися. Якщо ми просто скажемо, так, добре, смартфони, схоже, вірогідно призвели до того, що ми дурнішаємо, то не дуже ясно, як нам на цю тенденцію реагувати. Ми ж навряд чи відмовимося від телефонів. Більшості людей потрібні різні функції телефонів та додатків у повсякденному житті. Тож у підсумку нам ніби і не лишається нічого, окрім як потиснути плечима і мовити, ну, мабуть, телефони роблять нас дурнішими, можливо, але е, що вже тут поробиш?
Ми на зв'язку, брат, фронт чекає, мавік для полку, донат не зволікай. Всього сотня гривень, і ти вже у грі. Анкер на розіграш кидай сюди. п'ятсот колонка, джей бі ел чекає, а за косар плойка п'ята підлітає. сто десять тисяч, ціль непроста. Але разом ми зробимо дива. Донать ти нам на дрон, щоб летів він на фронт. сто десять сума ціль, разом робим цей стиль. Дона, ти не барись, подарунки вже в грі. Ти донать, донать, і нехай щастить тобі. Це трохи нагадує ситуацію з появою автомобілів. З ними, ну, різко зросла смертність у Д Т П, з'явилися, скажімо, двадцять тисяч додаткових смертей на рік, яких не було до появи авто. Але, знаєте, автомобілі нам все одно потрібні, тож доводиться з цим жити. Часом складається враження, що когнітивним впливом смартфонів усе наче так само. На мою думку, можна знайти кращий підхід, і сьогодні я хочу спробувати це зробити. Я збираюсь придивитися уважніше і висунути гіпотезу, яка хоча б частково, але пояснить, чому саме, які механізми дії смартфонів призводять до того, що ми гірше складаємо ці тести і фактично дурнішаємо. Адже якщо ми точніше зрозуміємо, що саме в цих речах робить нас дурнішими, то, можливо, зможемо обернути цей процес назад, і для цього навіть не доведеться позбуватися наших телефонів. Він-він, як то кажуть. Отже, щоб розглянути це ближче, давайте подивимось ще один графік із тієї статті, який показує, що саме змінюється в епоху смартфонів. Ліворуч ми бачимо графік, що показує відсоток респондентів з часом, які заявляють, що їм важко мислити або концентруватися. Ці дані, до речі, взяти з іншого опитування під назвою «Моніторинг майбутнього», яке Джон Берн Мердок навів у статті. Помітно, що цей показник був відносно стабільним, тобто труднощі з мисленням чи концентрації залишалися на одному рівні аж до того самого переломного моменту приблизно у дві тисячі дванадцятому році. А потім він різко йде вгору. Ми бачимо стрімкий висхідний такий тренд. Праворуч маємо ще один графік, відсоток людей, які кажуть, що їм важко вчитися чомусь новому. Він тримався майже пласким від тисяча дев'ятсот дев'яностого року, але приблизно у дві тисячі дванадцятому теж різко зростає одночасно з тим, як різко підскочив показник труднощів із концентрацією. Отже, саме на цьому зламі, пов'язаному із смартфонами, ми бачимо, що кількість людей, які відчувають труднощі з мисленням та концентрацією, а також із навчанням нового, раптово різко збільшується. Саме тут ми й бачимо ефект смартфонів. Якщо придивитися ще ближче до того, чому смартфони призводять до труднощів із мисленням чи концентрацією або заважають нам навчатися нового, то можна визначити явище під назвою когнітивна спіраль смерті. Тепер у вас є смартфон. Звісно, сам по собі телефон не є проблемою. Проблема – це екосистема економіки уваги, що виникла навколо смартфона. Facebook у часи до смартфонів – продукт, який прагнув бути якнайкориснішим для користувачів. Я хочу зробити Facebook настільки корисним, щоб люди самі захотіли заходити туди і лишатися учасниками. Так казали його розробники на початку. Тобто, наприклад, усі твої друзі тут, і це свідчить про корисність. Ти можеш дізнатися, чим вони займаються, і це дуже кльово і корисно. Але після появи смартфонів відбувся перехід до парадигми уваги, де ідея полягає не в тому, щоб бути корисним, а в тому, щоб якраз захопити якомога більше уваги. З'ясувалося, що для залучення інвестицій важливо мати велику кількість користувачів. Але коли компанія вже працює, то ти хочеш монетизувати цих користувачів, а це вже зовсім інша гра. Саме тоді мета платформи змінилася. Замість бути максимально корисними, вони почали прагнути бути максимально залежними для користувача, тобто, ну, викликати звикання. Приблизно у той самий час смартфони набули широкого поширення. Чому ж це спричиняє ту саму е, когнітивну спіраль смерті? Давайте подумаємо, що відбувається. У нашому житті з'являється ритм постійних відволікань, адже застосунки у телефоні спроєктовані так, щоб захоплювати вашу увагу постійно. Вони пропонують швидші і бажаніші стимули, ніж інші речі у вашому житті. Тож тепер ви фактично переналаштовуєте відповідні кола у вашому мозку. Ваша система винагороди налаштовується таким чином, що якщо десь поруч телефон, треба звернути на нього увагу. Відбувається викид дофаміну, спрямований на дію глянути на телефон. Ваш мозок вже засвоїв, ці нейронні зв'язки закріпилися, це принесе таке дуже швидке задоволення і швидше, ніж будь-що інше, чим ви займались. І оскільки телефон присутній повсюду, то ті кола винагороди спрацьовують постійно.
Телефон завжди поруч і нагорода завжди поруч. Це все одно, що покласти переді мною щось смачне, пончик, до прикладу, і в мене сформується очікування нагороди. Якщо щодня о четвертій годині ви викладатимете в офісі пончики, у мене сформується такий рефлекс, що я дуже чекатиму на той пончик. А тепер уявіть, якщо ви будете ходити за мною всюди з візком повним пончиків, то самі розумієте, виникне проблема, так? От саме це і почало відбуватися з телефоном. Чому я, до речі, взяв пончики, я ж їх навіть не люблю. Таким чином, наш розум переналаштовується на постійне прагнення до цих швидких стимулів. Це безпосередньо впливає на вашу здатність концентруватися, адже ці відволікання заважають нам, скажімо, коли ми складаємо тест, ми гірше його складемо, нам важче використовувати свій вже існуючий наявний інтелект, а це, як на мене, гіперпроблематично. Але те, чому я називаю це явище когнітивною спіраллю смерті, полягає в тому, що це також означає, що ми проводимо менше часу за тими видами діяльності, які могли е, зробити нас розумнішими. Тобто одночасно відбуваються дві речі. Наш мозок перенавчається на швидкі стимули, через що нам важче застосовувати свій наявний інтелект. І водночас нам стає важче займатися діяльністю, яка б допомогла нам порозумнішати. Розумієте, два дуже сильних ментальних таких тягачі, які тягнуть нас в сторону від інтелекту, в іншу сторону. Цей момент також зафіксовано у статті. Також багато цікавих статей, які показують спад зацікавленості до читання. Відсоток підлітків у США, наприклад, які читають у вільний час, зменшився дуже сильно. Також статистичні дані, приведені в цій статті, показують, що показник людей, які, ну, читають майже щодня у вісімдесятих та дев'яностих роках, потроху знижувався, а приблизно у дванадцятому році це число різко падає. Натомість частка тих, хто майже ніколи не читає, навпаки, різко зросла. Це означає, що наведений приклад діяльності читання є прикладом того, що робить нас розумнішими. Нейронні зв'язки, задіяні під час читання, розвивають ваш розум, ви краще розумієте інших людей, краще вмієте утримувати увагу на абстрактних цілях, краще оперуєте інформацією і здатні будувати цілі світи у своїй уяві. Читання – це як гімнастика для мозку, по суті, пряма фізична вправа для вашого розуму. Саме тому читання лежить в основі кожної навчальної програми з часів її винайдення.
І це один з тих видів діяльності, яким ми стали менше займатися, тому що для них потрібна така тривала концентрація. Коли ми переналаштовуємо свій розум на значно швидші стимули, нам вже менше хочеться витрачати час на таке заняття. Маємо подвійний удар, нам важко застосовувати той інтелект, який у нас вже є, і ми сповільнюємо або зовсім припиняємо зростання нашого інтелекту, яке мало би відбуватися з часом, поки ми займаємось діяльністю, що природно робить нас розумнішими. І як результат ми дурнішаємо, і ми це бачимо. Наші результати в тестах різко падають. Ми точно не розумнішаємо, зате нам дедалі важче використовувати той інтелект, який у нас є. Чудово. Насправді проблема полягає не стільки в самих смартфонах, скільки в специфічному ефекті, коли наш мозок перебудовується на ті швидкі стимули, і через це ми проводимо менше часу за активностями, що розвивають інтелект. Отже, якщо ми шукаємо, як на це реагувати, то ми, в принципі, можемо знайти рішення, які не вимагають від нас повертатися <laughs> у минуле. Перш ніж перейти до конкретних дій, я хотів би навести одну аналогію. Приблизно шістдесят-сімдесят років тому ми вже стикалися з подібним явищем. У США економіка змінилася з переважно індустріально-аграрної, вона перетворилась на економіку знань, зосередженому на офісній роботі. І десь у п'ятдесятих, особливо в шістдесятих роках, ми побачили проблему. Проблеми зі здоров'ям почали виникати значно частіше, ніж раніше. Тому що раніше ви, мабуть, працювали на фермі, хто в селі, хто ще десь, і цілий день були у русі, на ногах, постійно рухались, піднімали якісь важкі речі. Робота була дуже фізично активна, одним словом. А тепер все перевертається, і ви раптом ведете сидячий спосіб життя, бо працюєте в офісі. Ви більше не отримуєте того фізичного навантаження. Це застало нас зненацька. Ого, виходить, це фізичне навантаження було важливим, а ми його більше не маємо. У епоху до появи операції шунтування люди просто помирали, ледь переступивши шістдесятирічний поріг. Так воно й було. Ви просто отримували серцевий напад і помирали десь у свої шістдесят. І всі дивувалися, що відбувається, як ми на це маємо відповідати. Ми ж не сказали, треба закрити офіси і повернути всіх на ферми, правильно? Натомість ми запитали, чого нам тепер бракує з того, що давала робота на фермі, коли ми перейшли до нового офісного сектора. Зрозуміло, фізичного навантаження. Гаразд, виходить, Людям потрібна фізична активність. У тисяча дев'ятсот двадцятому році вам не треба було думати про вправи, ви і так постійно рухались. А от у тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому вже треба йти на пробіжку. Розумієте? <laughs> Треба піднімати штангу чи гантелі, бо тепер цього навантаження в житті немає. А воно, як з'ясувалось, дуже важливе. Хороша аналогія для розуміння проблеми нашого отупіння в лапках, спричиненої смартфонами. Нам не обов'язково повертатися у технологічну еру до дванадцятого року, але тепер ми мусимо свідомо думати про підвищення свого інтелекту і підтримання здатності зосереджувати увагу, так як нам не доводилося думати про це у дві тисячі дев'ятому році. Тоді це відбувалось природньо, а зараз ми повинні приділяти цьому увагу. Це зміна нашого мислення. Ми маємо тренувати свій розум так само, як колись зрозуміли, що треба тренувати своє тіло. По-перше, змушуйте себе читати. Читання – це як підтягування і відтискання для нашого мозку. Намагайтеся щотижня читати книжку, якщо це можливо. Почніть з творів, які вам подобаються, які легко читати, які вас захоплюють, але все одно змушуйте себе сідати і читати певний час. Найкраще робити це поза досяжністю телефону, фактично у зовсім іншій кімнаті, без телефону. Ще краще піти на прогулянку і почитати десь на лавці, залишивши телефон удома, щоб вам не доводилося боротися з, знаєте, оцим рефлексом винагороди, коли ви бачите телефон і думаєте, он же поряд, он же його можна, можна взяти. <laughs> По-друге, загалом змініть свою модель користування телефонами як постійним спутником. Коли ви вдома, залишайте телефон підключеним, наприклад, на зарядці десь в одному місці, скажімо, на кухні. Ідіть туди, якщо вам потрібно щось подивитися в інтернеті, ідіть туди, якщо треба перевірити повідомлення або зателефонувати комусь. Але не тримайте телефон при собі, коли займаєтесь іншими справами. Таким чином ви поступово розірвете той шаблон, що я в будь-яку мить можу отримати такий швидкий стимул. По-третє, уникайте так званого нашарування стимулів. Я нещодавно почув цей термін. Нашарування стимулів означає, що ви споживаєте кілька потоків інформаційних стимулів одночасно. Наприклад, ви щось дивитеся і паралельно щось перевіряєте у телефоні, а може у вас навіть є ще один пристрій, на якому теж щось відбувається. Деякі стрімінгові платформи, наприклад, Netflix, навіть переробляють свої шоу, щоб вони були суміснішими з таким одночасним споживанням. Мовляв, якщо глядач пропустив якусь репліку і вже не розуміє, що діється, то це погане шоу.
Адже під час нього не можна спокійно витріщатися в телефон, ви уявляєте? Тож не стикуйте стимули, привчайте свій розум робити одну справу упродовж тривалого часу. Практикуйте прогулянки для роздумів. Йдіть на прогулянку, маючи якусь конкретну проблему, яку хочете вирішити. Можливо, це життєва задача, яку потрібно обміркувати. Ваш розум буде мансуватися на всі біч, якщо вас відволік ефект. Ой, білочка, ви щоразу повертайте його до обраної думки. Гуляйте на сонці серед природи і привчайте себе бути наодинці зі своїми думками і обмірковувати їх. Така практика також протидіє негативним тенденціям, викликаним смартфонами. Ви активно стимулюєте мозок всебічно для вирішення проблеми або просто розмірковуючи про будь-що, головне без телефону. І нарешті займайтеся хобі, які вимагають концентрації. Гра на гітарі потребує багато зосередженості, щоб прогресувати. Робота з деревом вимагає великої уваги, щоб досягти майстерності. Певний вид спорту потребує довгих тренувань і фокусу, щоб показувати кращі результати. Не знаю, хто в наші часи щось робить з деревом, але якщо роблять, то це чудово. А для мене це програмування. Тут фокус потрібен постійно і надовго. Негатив від цього також є, який я намагаюсь анігілювати спортом, як вже казав раніше. Отже, знайдіть заняття, що потребують тривалої концентрації і дають вам відчутні винагороди в міру того, як ви стаєте кращими. Отже, я вважаю, що це була цікава стаття, і саме так я бачу ситуацію. Проблема не просто в самому смартфоні, вона скоріше в тому, як він перевантажує і переналаштовує наш мозок, запускаючи таку спіраль отупіння. Нам важче застосовувати свій інтелект, і ми перестаємо його розвивати. Тож ми просто повинні дати цьому відсіч. До прикладу, я навчався в універі в двотисячних, мені не доводилося перейматися тим, як підтримувати мозок у формі, як продовжувати розумнішати, тому що ми і так це постійно робили. Ми мусили читати книжки, у нас не було постійних відволікань. Ми доволі часто нудьгували і долали пішки довгі відстані до універу чи назад. У наших вухах майже, майже нічого не грало, <laughs> перед очима було менше екранів. Ти просто думав свої думки, головним чином щось типу «мені холодно» <laughs> чи «чому я не поїв» перед універом, або, або як здати той чи інший предмет. Але так чи інакше ти думав. Потім ти приходив, волочачи ноги до бібліотеки, і залишався там <laughs> наодинці зі своїми книжками, сидів і Мусив читати їх довгий час, мусив обмірковувати прочитане. Ми були як ті фермери тисяча дев'ятсот сорокових, а тепер у дві тисячі двадцять п'ятому році потрібно тренуватися, тобто ти маєш примушувати себе читати книжки, маєш ходити на прогулянки для роздумів, щоб просто, щоб просто не тупіти і вміти використовувати вже той набутий інтелект. Тож стаття була класна, тренд, звісно, насторожує, але принаймні, я вважаю, на індивідуальному рівні це можна ревертнути, тобто повернути назад. Сподіваюсь, вам було корисно і цікаво мене слухати. Як завжди, нагадую, допомагайте нашим воїнам світла Зе Се У. І побачимось, бандити, в наступному випуску.